Близько 10 тисяч гектарів сільськогосподарських земель на правобережжі та у декілька разів більше на лівому березі, які зараз під тимчасовою окупацією, ризикують перетворитися у пустелі після підриву Каховської ГЕС. Такі попередні оцінки надало Міністерство аграрної політики та продовольства України. Крім того, техногенна катастрофа зупинить водопостачання у 31 систему зрошення полів на Дніпропетровській, Херсонській та Запорізьких областях. Підрив Каховської ГЕС, наслідки для агросектору та екології півдня – це топ-тема останнього тижня. Які функції виконувала Каховська ГЕС? А відтак про масштаби катастрофи для аграріїв будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава! Вітаю вас!
Зрозуміємо, ситуація складна. Так, з одного боку, для тих аграріїв, які знаходилися вище Каховської ГЕС, нестача води, для інших аграріїв це проблема, коли їхні поля просто зносило водою, і все це у період вегетації рослин, так, який є надзвичайно важливим для їхнього росту у подальшому. Розкажіть, як зараз виглядає ситуація, як нижче, так і вище Каховської ГЕС, ну і які прогнози, чого очікувати найближчим періодом?
Рівно тиждень, як сталася ця тяжка техногенна катастрофа, яка дійсно завдає дуже великих втрат. В першу чергу це людські втрати, це жертви, які понесе Україна через дії країни-агресора, в тому числі на лівій частині Херсонщини, на правобережжі. Ми вже теж констатуємо, на жаль, є смертельні випадки. Але також це буде наслідком економічним, довго таким тривалим, який фактично на, скажімо так, від 5 до 10 років, наслідки, які ми будемо змушені хоча б надолужити для того, щоб повернутися до довоєнного потенціалу цих регіонів. Каховське водосховище – це, скажімо так, центральне водосховище для подачі води на півдні України в контексті роботи трьох областей. Порядка 74% Запорізької області земель, які були на зрошенні, брали там воду, 94% Херсонщини, порядка 30% Дніпропетровщини. Тобто одні з головних каналів, таких як Північно-Кримський і Каховський магістральний канал, забирали воду в Каховському ГЕС і далі рухали її по території для того, щоб товаровиробники могли працювати, для того, щоб здійснювати зрошення на своїх земельних ділянках. Загалом мова йде про більше ніж 500 тисяч гектарів землі, які, власне, користувалися цією водою. А більшою мірою це стосується саме лівобережжя, тому що правий берег не користувався цією системою. І, власне, якщо ми говоримо про затоплення і масштаби руйнувань, ми дійсно в контексті військових дій, враховуючи, що лівобережжя є тимчасово ще окупованим, можемо констатувати втрати на основі Наочно те, що ми побачили, дійсно, це більше 10 тисяч гектарів землі, які затопили правобережжя. В сумі це порядка 100 тисяч продовольчої зерна, яке фактично затопилося внаслідок таких дій. Що стосується лівобережжя, то ми можемо констатувати з перспективи втрат, які ми можемо рахувати в контексті того, що ми мали до війни. Я брав би за основу 21 рік, який показував, що на цих територіях вирощувалось в сукупності порядка 4 мільйонів тонн зернових. А це давало можливість, експортуючи цю продукцію, заробляти порядка 1,5 мільярда доларів. Від загального експортного потенціалу України це порядка 14%. Тобто це ті втрати, які ми після деокупації вже з вами будемо рахувати, тому що без води де-факто займатися сільським господарством там буде неможливо. А це один момент. І другий момент – відсутність вологи породжувати нові катаклізми. Ці катаклізми заключаються в тому, що фактично збільшиться кількість пилових бур. Це ті бурі, які утворюються і фактично змітають весь родючий шар ґрунту. Це також буде дуже негативно відображатися на подальшому розвитку аграрного бізнесу, хоча б на ньому працювати. Ми констатуємо, що після відходу води той мул, який осяде на ґрунті, враховуючи, що Каховська ГЕС обслуговувала дуже значну кількість і промислових об'єктів, фактично це призведе до того, що мул залишить по собі дуже велику кількість металів, яке теж буде просідати низ ґрунту і фактично теж буде створювати труднощі для майбутньої роботи. І в контексті поновлення робіт, те, що я спілкуюся з товаровиробниками, вони кажуть, після деокупації, коли ми повернемось, все рівно без можливості здійснювати забір води, аграрним сектором займатися буде, ну, скажімо, не то, що неможливо, а дуже-дуже-дуже проблематично, тому що без Каховської ГЕС постачання води там ніяким чином більше налагодити не можна. Є варіанти, коли говорять поодинокі, що можна робити було б свердловини, і ті, хто має свердловини, буде цим користатися.
Але чи можливо от якраз цією альтернативою забезпечити такі об'єми, які потрібно для зрошування?
Але це, я хотів продовжити, але це дуже мінімальні об'єми, які стосуються лише поодиноких випадків господарств, і то нам потрібно рахувати, що скважини більшою мірою вони містять достатню кількість солі, які не придатні для здійснення поливу, тобто фактично прісної води буде дуже мало. Ну і лише ті представники бізнесу, які мали б вихід до Дніпра внизу, тобто поставивши насосні станції, можливо, качати воду і здійснювати полив. Тобто, ну це зовсім малі-малі об'єми порівняно з тим, що ми втрачаємо. Ну і ще один з напрямків, один із ключових для України, який ми втрачаємо, це дійсно вирощування овочів. Ми з вами звикли, що до війни фактично весь борщовий набір України постачалися, і починаючи від ранніх овочів тепличних господарств, які вирощувалися в Запорізькій області, Херсонській області. А ми вже рік фактично живемо без цього, але ж ми живемо з надією, перспективою, що коли ми повернемо, ми знову відновимо постачання на материкову Україну цих продукцій.
Але без овочів фактично ми говоримо, залишиться Україна на довгий період часу саме з цього регіону, тому що води, знову ж таки, не буде, а вода – один із ключових елементів при вирощуванні овочевих культур. Тому дійсно наслідки негативні, наслідки катастрофічні. І якщо ми до моменту руйнації Каховської ГЕС говорили, що для повномасштабного відновлення роботи бізнесу знадобиться після тих втрат, які завдає країна-агресор на Херсонщині, Запорізькому напрямку, там порядка 2-3 років, то сьогодні ми говоримо, що 2-3 роки плюс побудова Каховської ГЕС, тобто в сумі десь не менше 8 років для того, щоб повноцінно почати знову працювати.
Пане Денисе, от ви говорили вірно про овочі, що ми всі звикли, що з Херсонщина забезпечує нас саме борщовим набором. У нас є графіка, що саме вирощувала Херсонщина. Я лише додам, що в сумі на Херсонщині, за даними 2021 року, це 12,4% всіх овочів в Україні вирощувалося саме у цьому регіоні. Ви називаєте перспектива відновлення там кілька років. Тож питання таке, чи призведе це до дефіциту агропродукції в Україні, цей теракт на Каховській ГЕС?
Це не призведе до дефіциту агропродукції в Україні, тому що це не призвело з тимчасовою окупацією. А багато товаровиробників з різних куточків України почали займатися вирощуванням овочів. 22-й рік це був таким стартовим потенціалом, тобто фактично розвідкою і можливості займатися цим бізнесом. У 23-му році значно збільшила кількість товаровиробників, які почали спеціалізуватися на вирощуванні того самого борщового набору. Це і на Одещині, і на Миколаївщині, і Київщині, і Львівщині, в тому числі, і Закарпаття України. Відповідно, фактично зараз, коли ми там будемо входити в великий сезон овочів всередині липня, ми фактично повною мірою будемо забезпечені для того, щоб той попит, який є всередині країни, його задовільнити. Відповідно, це буде призводити до зниження цін. Тобто це теж дуже важливо, тому що ціни на овочі – це одні із ключових, які фактично піднімались протягом 2022 року, і для кожної української родини, враховуючи економічні обставини, платоспроможність, це, ну, скажімо так, дуже проблематично. І тому уже зараз починають фактично знижуватися ціни, зокрема там на огірки. Я сподіваюся, в сезонність ми будемо бачити дійсно там суттєво відчують українці.
Ну і огірки також ми бачили ситуацію із цибулею, так, коли ціни на неї були занебесні, але з часом вони все ж таки впали через певні там проблеми і неврожаї. Але питання наступне, так, на тих територіях, які зараз є замуленими, будуть замуленими, коли вода спаде, ще потрібно буде прибирати, але температура повітря буде постійно зростати, і це призведе до своїх окремих проблем.
От з тим урожаєм, який був на цих територіях, воно, в принципі, зрозуміло. Чи можливо зберегти той урожай, який був частково підтоплений, так як ситуація з тими полями, з тими бахчами, де вода не настільки критично заходила і з часом може звідти піти? Чи є там шанси зберігати якийсь врожай?
Це все індивідуально після обстежень безпосередньо фахівцями для того, щоб розуміти, як буде діяти далі. Там на кожному підприємстві є агрономи, які, власне, проведуть обстеження для того, щоб розуміти, що з того, що було затоплено, буде придатне як продовольство. Можливо, воно більше там, навіть якщо не продовольче, наприклад, буде пшениця, можливо, вона буде фуражного напрямку, тобто яку можна було б використовувати для кормів, але це все за оцінками фахівців після того, як зійде вода.
Ми з вами нещодавно говорили про те, як тривають розмінування українських полів, так, після військових дій. Говорили про те, як починається посівна, і тепер ми говоримо про абсолютно інші речі, так, де лиха наробила рукотворний теракт росіян, так, це підрив Каховської ГЕС, і таке враження, що вони цільово б'ють не лише по українським містам, як це було в Кривому Розі, так, вони намагаються вибити Україну з тої ніші, яку Україна займає на продовольчому ринку світу, так, і стосується та тих земель, на яких вирощується зерно. Чи вплине це у подальшій перспективі, власне, на наші можливості експортні, ну, зважаючи на ті обставини, про які ми вже говорили, що ми не розраховували оцей період часу на лівобережжя Херсонщини. Тобто є два фактори. Перший, вони максимально блокували можливість експорту цього зерна через порти. Це оцей так званий зерновий коридор, який то працював, то не працював. Тепер проблема з ГЕС, і знову страждають ті регіони, де це зерно вирощується. Чи не виглядає це, власне, оцим, скажімо так, бізнесовим планом вибити Україну з цього ринку, бо їхні апетити на цей ринок ми знаємо.
Ну, я думаю, що перш за все тут дійсно військова ситуація відіграла роль для того, щоб дійсно призупинити контрнаступ українських військ. Тобто з тактичної точки зору військово вони спрацювали, але економічний наслідок він теж матиме дуже великий характер. Пояснюю на двох речах. Фактично вже є заява Організації Об'єднаних Націй, які констатують і рахують, що недоотримані перспективні врожаї з території України призведуть до неотримання значної кількості країн, які залежні від експорту з України, значної кількості збіжжя. І, власне, після перших годин підриву Каховської ГЕС ми з вами бачили і читали, що ціни за різними коливаннями бірж, в тому числі Чикагської біржі, призвели до росту цін порядка більше ніж на 4%. Про це, власне, говорить Організація Об'єднаних Націй. Як може використати Росія? Дуже просто.
Моделюємо ситуацію. У нас за кілька днів приїжджають представники африканських делегацій. Вони приїжджають для того, щоб говорити з Україною. Ми, як держава, в першу чергу зацікавлені в тому, щоб говорити про те, як призупинити війну, як врятувати наших людей, і те, що Африка, можливо, теж виступила певним посередником для того, щоб призупинити ворога. Далі вони поїдуть в Росію, і Росія, в першу чергу, буде використовувати цей економічний тиск для того, щоб продемонструвати, наскільки вони є сильними, потужними економічними гравцями в продовольчій безпеці, і будуть тиснути на Африку в контексті того, що дивіться, в Україні проблеми, в Україні війна, Україна втратила частину своїх територій, Україна втратила можливість здійснювати зрошення. Отже, вони не є тими гарантами продовольчої безпеки, які можемо виступати ми і Росія. Тепер, якщо ви хочете отримувати російське збіжжя, якщо ви хочете отримувати російські мінеральні добрива, ви знаєте, що світ щодо нас застосував велику кількість санкцій. Давайте спільно знімати ці санкції. Україна ще довго буде виходити з війни, а ми ось, ми партнери, давайте товаришувати. От в цих умовах дійсно Росія буде намагатися для себе вибити максимальну кількість преференцій. Тому наше завдання як держави зараз на цьому зосередити увагу. Максимальна щільна співпраця з нашими партнерами. Ніякого поступу на зняття санкцій, навпаки, посилення санкцій для того, щоб країна-агресор відчувала і несла відповідальність за ті дії, які вона чинить на території України. Максимальна кількість озброєння, яке має йти для території України, в тому числі озброєння, яке можна було використовувати на воді для того, щоб захищати кораблі, які будуть рухатися Чорноморським коридором і не вестися на провокації Росії. Тільки таким чином ми зможемо далі тиснути на ворога і робити його слабшим. А Росія, звичайно, в своїх умовах, які вона моделює і бачить, вона, звичайно, зараз була заява там президента країни-агресора Путіна, який сказав, що та що ви сподіваєтесь на Україну, давайте там те, що недоотримує світ, ми навіть безкоштовно готові віддавати. Бачите, який жест з великої руки. Люди їхній країні голодні сидять, не мають що їсти, вмирають, а вони будуть роздавати голод. Ну, чим це не політика і неможливість продемонструвати готовність до того, щоб тільки пом'якшити щодо себе санкції.
Це класична політика Радянського Союзу, так, коли власним людям їсти не було що, але Африці було свята справа допомагати, показуючи так, які вони впливові, неймовірно велетенська країна.
Тому тут дуже велика дипломатія, як варіант, так.
Так. Ну, якщо говорити про партнерів, як ви згадали, так, то тут спливає ще одна історія. Ну от нещодавно, буквально цими вихідними, знову польські фермери намагалися блокувати українські кордони. Так, там йдеться знову про українську продукцію, про її експорт до країн Європи. Як із цим кейсом зараз виглядає ситуація, як нам вдається з нього виходити і які шляхи бачите ви так на ось цьому, ну, не до кінця зрозумілому щодо правил вільного європейського ринку грі оцій?
Ну, Польща вже загралася в політику, вони дуже багато вже роблять кроків, які зовсім не грають на руку і як і Польщі самі, так і Європейському Союзу в цілому, тому що вони дійсно порушують торгівельні відносини, які були зафіксовані на рівні Україна, Євросоюз, зокрема з Єврокомісією, і безпосередньо вплив України на європейський ринок в контексті забезпечення рядом продуктів, він є досить таки суттєвий, що, власне, і дало підтвердження проголосування Європарламенту продовження програми «Без мит і без квот» для України в контексті торгів з Європейським Союзом. Польщі продовжують грати на руку в вибори, вони, тобто, я думаю, там стихійно ми будемо відчувати такі коливання в Польщі десь до жовтня місяця, поки не відбудуться парламентські вибори. І ось нещодавно їхня акція протесту, яка була проголошена з 9 по 13 червня, вони теж заблокували там кілька пунктів на митниці проходження з території України. Але ми, от, наприклад, як Всеукраїнська аграрна рада нашими аграріями і Асоціація виробників молока, зробили дзеркальну акцію протесту на одній з митниці, перекрили можливість постачання польських товарів на територію України. І що ви думаєте? Буквально зразу на наступний день поляки сказали, що це ми припиняємо свою акцію протесту, ми готові сідати і домовлятися працювати. Тобто, знаєте, наскільки політика взяла верх над здоровим економічним глуздом, і для того, щоб здобути майбутній електорат, підтримку, от такі знаходяться умільці, які шантажують, здобуваючи для себе якісь преференції. Тому, звичайно, що ми в контексті нашої спільної роботи хочемо працювати і з поляками, і з угорцями, і з болгарами, і румунами, і з усіма країнами Європейського Союзу, тому що від цього залежить економічна безпека країни в умовах війни, для того, щоб ми могли продавати. Тому, звичайно, ті попередні домовленості, які ми маємо і з Європейською комісією, і з кожною країною була зустріч міністра Сольського і з Польщею, і з Болгарією, Румунією, про те, що ми готові виконувати, ми дійсно це виконуємо. Тому дуже важливо, щоб і наші партнери теж взяті на себе зобов'язання виконували, тому що будь-які гальмування, будь-які перешкоди, а тим паче якісь акції протесту, в першу чергу вони грають на руку нашому спільному ворогу Росії, яка дивиться на цю картину і вчергове починає говорити, що зернова ініціатива тоді виходить не так теж важливо, тому що світ забезпечений продукцією. Дивіться, вони навіть відмовляються від української продукції в Європейському Союзі. Тому, власне, такий баланс потрібно зберігати, потрібно підтримувати один одного. Якщо так буде відбуватися, то дійсно ми тоді спільно зможемо і економіку налагодити, і Європейського Союзу, і Україну підтримати, і легше ворога буде бити, тому що в нього не буде аргументів, як далі гальмувати, в тому числі і Чорноморську ініціативу.
Пане Денисе, дякуємо вам за цю розмову. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був у нашому ефірі. Говорили ми зокрема, про масштаби катастрофи для аграріїв на півдні через підрив Каховської ГЕС.